Нововолинці зможуть безкоштовно пройти обстеження. Майже тиждень у Нововолинській громаді буде працювати пересувний цифровий флюорограф Волинського обласного фтизіопульмонологічного центру. Кожен за бажанням зможе зробити флюорографічне обстеження грудної клітки та у разі потреби отримає кваліфіковану консультацію спеціаліста. Головна лікарка Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Попіка розповіла, хто у першу чергу має перевірити своє здоров'я. Зокрема, це люди, які мають залежність з хронічною нирковою недостатністю, яким зробили резекцію шлунка або шунтування, з цукровим діабетом, пневмонією, ВІЛ-інфіковані, люди поважного віку та інші.
Закликаємо всіх, хто має наступні захворювання, звернутися на огляд та обстежитись, бо це дуже важливо. В першу чергу ми просимо звернутися людей, які хворіли туберкульозом, людей, які контактували з хворими на туберкульоз, але прийти вони на обстеження мають обов'язково в масці. Просимо на обстеження звернутися людей, які будь-коли мали пневмонію чи мали ковід з ураженням легень. Це дуже важливо. У таких людей з часом з віку можуть розвинутись рак легень, який про себе ще поки що не дає знати. Ми просимо звернутися на огляд людей, які хворіють на цукровий діабет, курців, які довго тривало курять, людей з низькою масою тіла, які приймають імуносупресорні препарати, чи мають хвороби, які знижують імунітет, літніх людей старших шістдесяти років, внутрішньо переміщених осіб. Ну і контактними особами обов'язково є медичні працівники. Медичних працівників теж запрошуємо.
Пересувний цифровий флюорограф Волинського обласного фтизіопульмонологічного центру працюватиме не лише у місті, але й у селах та селищі Нововолинської громади.
Пересувний флюорограф буде працювати по такому графіку. Понеділок, вівторок, сімнадцятого і вісімнадцятого числа він буде працювати у місті Нововолинську, біля амбулаторії номер чотири, це колишнє приміщення дитячої поліклініки. У середу, дев'ятнадцятого числа, він буде працювати біля медичного пункту села Гряд. двадцятого числа буде працювати біля медичного пункту села Грибовиця і двадцять першого, останній день, він буде працювати біля амбулаторії селища Благодатного.
Внутрішньо переміщеним особам та мешканцям Нововолинської громади записатися на обстеження можна за номером телефону нуль шістдесят вісім дев'ятсот сорок три вісімнадцять сорок шість з восьмої до п'ятнадцятої.